Do you still remember how we used to be?
Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки, і, як ви вже побачили з назви відео та обкладинки, сьогодні буде нестандартний ролик для мого каналу. Я не препаруватиму парфумерні піраміди, а добиратиму аромати за своєю інтуїцією до учасниць гурту Spice Girls.
I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me.
Кілька років тому я формувала подібні добірки для українських зірок і для перших леді світу. І в описі під цим відео я залишу посилання на попередні ролики. А передумовою для формування сьогоднішньої добірки було кілька цікавих співпадінь. І перше з них те, що я зараз зацікавилась британською парфумерією, а всі п'ять учасниць гурту Spice Girls є англійками, і це британський бренд. Друге співпадіння, що у однієї з учасниць нещодавно був ювілей, вона його гучно святкувала, який відвідувала велика кількість світових зірок, і велика кількість людей спостерігала за цим святкуванням у соціальних мережах. І навіть всі п'ять учасниць гурту Spice Girls зібралися на одній сцені і виконували свої хіти. Я також була одним з спостерігачів. І ще один фактор, що я фотографувалась з восковими фігурами учасниць гурту Spice Girls у музеї Мадам Тюссо, який я відвідувала років шістнадцять-сімнадцять тому, і пригадала той прекрасний час, коли я дізнавалась про цих зірок, але я їх не слухала свого часу. Хоча всі учасниці гурту є майже моїми ровесницями. У той час, коли було сформовано гурт Spice Girls, дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий рік, я слухала іншу музику, я була випускницею, і я тоді цікавилась творчістю гурту ABBA, Roxette, Ace of Base, а дівочими гуртами я не дуже цікавилась, а дізналась про існування гурту Spice Girls вже, мабуть, в достатньо зрілому віці, коли я цікавилась футболом більше, аніж музичними досягненнями гурту Spice Girls. І, звісно, що одна з найвідоміших солісток гурту є дружиною відомого британського футболіста Девіда Бекхема. Саме у неї нещодавно був ювілей, і я надихнулась ще й тим, що саме у цієї сімейної пари є бренд парфумерний, і ця пара займалась виготовленням парфумерії в тому числі, і один з їхніх ароматів є в моїй парфумерній колекції. Отже, не буду довго затягувати, про іменинницю буде згодом, а почати я хочу сьогоднішню добірку з аромату від британського бренду Yardley Bluebell and Sweet Pea. Джеральдін Естель Холівелл, саме так звучить повне ім'я Ginger Spice. І хоча в парфумерній піраміді цього аромату відсутній імбир, я його обрала недаремно, тому що у цієї учасниці, яка є ще й авторкою пісень, виконавицею, модельєром, моделлю, і також вона пише книги, доньку вона назвала саме Блюбель на честь своєї бабусі, яка була танцівницею у молодіжному гурті, який називався Bluebell Girl, тобто танцюючі дзвіночки. Отже, який же ж аромат для перчинки з імбирем я підібрала? Це справді аромат перших весняних квітів з легкою цитринкою, свіжістю, прозорістю. І це ніби ці сині тендітні дзвіночки подібні навіть на конвалії, тому що є в ароматі за рахунок цитрусів такий своєрідний прохолодний дзвінкий аромат, який я відчуваю в конваліях також. І також тут є нота запашного горошку, яку я дуже шаную в парфумерії. Аромат ненав'язливий, аромат дуже інтелігентний. Він підходить для спортивних дівчат, а саме Ginger Spice є дуже підтягнутою, вона є спортивною і вона, мабуть, що чи не найперша почала займатися своєю сольною діяльністю. І я пам'ятаю її перший кліп, якому вона показала свою прекрасну фізичну форму. І мені чомусь здається, що вона, незважаючи на свій образ у рамках гурту, є дуже легкою в спілкуванні, є дуже спокійною і є дуже вірною подругою. І ще мені імпонує те, що вона ще в тих далеких дев'яностих роках показувала на сцені свою національну ідентичність, і вона виходила на сцену у одязі, який символізував символ Британії, тобто прапор. І мені подобається ця солістка, мені імпонує, як вона себе поводить, мені подобаються риси її характеру. Звісно, я не знайома з ними з жодною з учасниць гурту, але мені подобається її подача.
It's raining men. Hallelujah, it's raining.
Емалі Бантон була наймолодшою учасницею гурту Baby Spice, і наразі вона є акторкою, телеведучою, радіоведучою, авторкою пісень. І також мені надзвичайно подобалось її сольне виконання. У описі під відео я залишу посилання на всі відеоролики, відеокліпи учасниць гурту, які мені подобались у сольному виконанні, і також задля ностальгії залишу посилання на пісні гурту Spice Girl.
Отже, для Емми Бантон я обрала аромат від її подруги. Бренд Beckham, аромат носить назву Signature, і його створила Наталі Лорсон. Саме цей аромат для Емми я підібрала ще й тому, що вони є подругами з Вікторією і з Джері Холівелл. І Вікторія Бекхем разом з Еммою Бантон хрестили дитину Джері Холівелл Блюбел, тобто є хрещеними мамами. Тож про що ж аромат Signature? В першу чергу це солодкаві фрукти, зокрема персики, легка цитрусова нота тут просвічується, і потім аромат розтікається такою легкою квітковістю. У парфумерній піраміді присутня півонія, яку я не дуже ідентифікую. В цілому це аромат для мене квітково-фруктовий шипр. Тут є також і дубовий мох, достатня кількість мускусу, він легкий, ненав'язливий. І мені здається, що для образу Емми Бантон, в неї світле волосся, цей аромат би підходив. І я вже розповідала про аромат, який створила Вікторія Бекхем разом зі своїм чоловіком, і чомусь він у мене не зовсім асоціюється з образом Вікторії Бекхем. А от для Емми Бантон, мені здається, він би підходив якнайкраще.
What took you so long? What took you all night? What took you
Мелані Джанін Браун або Мел Бі, Scary Spice є дуже енергійною запальничкою, вона активна, вона завжди усміхнена і вона володарка потужного голосу. Вона співає, танцює, вона є також моделлю і авторкою пісень. Для неї я підібрала аромат від Jo Malone London, британський бренд, і аромат Pomegranate Noir. Здається, саме цей аромат може розкрити багатогранність натури Мел Бі. Це соковито, терпко, в'язко, спецієво. Ця перчинка, мені здається, можливо, навіть і чилі. І в цьому ароматі є ще й характерна деревинність, яка може нам інколи звучати шкіряною нотою. Це такий справжній аромат, який може підкреслювати особистість. І для солістки Мелані Бі, мені здається, він би пасував і дуже їй би підходив.
Мелані Джейн Чісхолм або Мел Сі, Sporty Spice, має музичну освіту, вона є композитором, також вона займалася активно своєю сольною кар'єрою, і в неї є багато пісень. Також вона наразі займається і діджейською діяльністю. Все життя вона займалася спортом, в неї був стиль, який відрізнявся від інших учасниць гурту. Вона не зловживала макіяжем, тобто вона підкреслювала свою природню красу. І саме тому я для неї обрала дуже природничий натуралістичний аромат від британського дизайнерського бренду Paul Smith Rose. Це аромат свіжої британської ранкової садкової кущової троянди, на якій збереглися крапельки роси. Це ніби ми беремо в оберемок ці пелюстки троянди, вдихаємо і насолоджуємося природньою красою. Аромат ненав'язливий, злегка пудровий, тут є також фіалка, і з легкою деревинністю. Свіжий, ледь помітний, але відчутний. Вікторія Керолайн Адамс, нині відома як Вікторія Бекхем, починала свою кар'єру з реаліті-шоу, також вона знімалась в серіалах і наразі є однією з найвідоміших персон Британії. Вона є відомим дизайнером, також вона створила свою лінію косметики і парфумерії. І вона два тижні тому відсвяткувала свій п'ятдесятирічний ювілей, і саме для неї я підготувала аромат, який хочу розпакувати разом з вами. Від британського бренду Atkinson, Лондон тисяча сімсот дев'яносто дев'ять і назва аромату British Bouquet. Дуже стильне оформлення, мені подобається цей лавандовий колір. І на бренд Atkinson я звернула увагу напередодні Нового року. У них був прекрасний адвент-календар. І я познайомилася з кількома ароматами, адвент-календар не замовляла, але найбільше мені припав до смаку ось цей британський букет. Це аромат унісекс, а Вікторія Адамс дуже кохає свого чоловіка, і чомусь мені здається, що вони з своїм чоловіком Девідом Бекхемом користуються одним ароматом на двох. Тому я підібрала їй саме цей аромат від британського бренду аромат унісекс, British Bouquet. Вони мають чотирьох дітей, і цей аромат, на мою думку, підходить На будь-який вік, на будь-яку пору року, тому що він універсальний. І недаремно ось такого лавандового кольору упакування, тому що до складу парфумерної композиції входить лаванда також. Лаконічний флакон простої форми із логотипом бренду на ковпачку. Ковпачок металевий. І перші натискання, мої улюблені. І я ніби зараз опинилась на вулицях Лондона. Це аромат квітів, які ростуть на балконах у Лондоні. Також в парфумерній піраміді заявлений мирт. Я не знаю, як пахне ця рослина, але я припускаю, що ось цю легку дерев'яність і гіркуватість дає саме вона. Лаванда тут лише відголоском, а загалом для мене це цитрусовий освіжаючий фужер, тому що тут є достатня кількість цитрусів, які дещо згодом переходять у трав'янистість. І для мене це аромат інтелігентний, він вишуканий, він стильний. Він підходить і для розслабленого стилю, тобто для білої футболки, для звичайного деніму, підходить для чорного строгого костюму і підходить також для вечірньої сукні, можливо, і для романтичних якихось зустрічей. Цей аромат не буде бігти попереду людини, яка ним користувалась. Цей аромат буде лише натякати на прекрасний смак володаря цього аромату, але не буде домінувати. І мені здається, що саме цим ароматом могла б користуватись Вікторія Бекхем. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїм вибором ароматів для учасниць гурту Spice Girls, або пропонуйте свої аромати для співачок. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!
So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna zig a zig ah.